Він той, хто з початком повномасштабного вторгнення змінив мікрофон у руці на зброю. Той, хто не вагався ані секунди, вирушаючи 24 лютого в Гостомельський аеропорт, а згодом на схід. Герой цього випуску у минулому наш колега, журналіст телеканалу «Рада», а тепер командир 112-ї бригади тероборони ЗСУ Максим Нефьодов із позивним «Борщ». Як для тебе почалась велика війна повномасштабна?
Почалася о 4:00-5 ранку. Подзвонив тодішній наш командир батальйону і сказав там з деякими словами, що вставай, все. От, почалася війна. Ну, я зібрав сумку на 2 дні. От, і поїхав в бригаду отримувати там БК, бойовий, ну, зброю. От, і так от почалося.
Ти на той момент уже був військовим.
Так. Я підписав контракт, тоді формувалися ці якраз війська ТРО. Прийшов і хотів чомусь навчитися у військовій справі. Тоді відслідковував інформаційний простір, ну і бачив, що щось таке буде. Прийшов добровільно в військкомат і запропонували доєднатися до новостворених військ. От. І з 2 лютого 2022 року я в Збройних силах.
А ти телефонував батькам? Чи вони тобі телефонували?
Ну да, ми були на зв'язку. Ну і батько мій також у Збройних силах. Він потім пішов 25 лютого. Вони мене проводжали. От, і, ну, певно, сказали, що там <laughs> тримайся, десь все буде в порядку. Ну, тобто, мама у мене сильна жінка. Ну, враховуючи те, що я там служу, і тато також от нещодавно повернувся також з Донеччини. Півроку там був. І, ну, вона тримається.
Ми були тоді на Гостомельському напрямку. От, і 24 лютого виїхали прямо в Гостомельський аеропорт. Там засів уже російський спецназ, але ми не доїхали десь, ну, було вже темно, десь 100 метрів, і нас, ну, почали обстрілювати, там наш транспорт обстріляли. І потім вперше в житті я зрозумів, що таке міни, коли летять. От, і ми ховалися в там, як частний сектор, приватний сектор, і люди виривають ями для сміття, і от ми в тих ямах лежали, ховалися від цих мін.
О, летить, летить, летить. Бах, тарах, тадах.
Обстріляли там 3 автівки. От, ніхто, ну, тоді не постраждав, все обійшлося. Команди вступати в бій не було. Ну і, в принципі, у нас не було ні, ну, тобто тепловізорів не було, ні броні. Ми там до 5 ранку побули, потім командир батальйону сказав нам евакуюватися, і ми евакуювалися.
А як це, коли ти вперше потрапляєш під такий обстріл? Тебе ж не було до того такого досвіду.
Ну, досвіду, так, ніякого, але ну, треба було брати себе в руки, тим паче, ну, я офіцер, і треба показувати підлеглим якийсь приклад. Я в перші дні сприймав, що я дивлюсь, наче кіно, що це не зі мною відбувається.
А страшно було?
Це дитячий садочок з тим, що відбувається зараз на Донбасі. От. І, ну, ти не даєш просто страху собою управляти. Бо якщо, наприклад, страх буде тобою управляти, то це буде як там, ну, дуже небезпечно для оточуючих і для себе.
І як далі події розвивалися? Ви евакуювалися звідти, що було далі?
Евакуювалися до Гостомельського напрямку і звідти якби несли свою службу. Це був район оборони, друга лінія. У нас були, тобто, там окопи, бліндажі. Тобто ми всі до виїзду на схід всі жили в землі. То вночі ми на ногах, а вдень, коли сонце світило, можна було перепочити. І, до речі, тоді привезли нам енлави, і в енлавах був як пінопласт запакований. Цей пінопласт також нас, ну, можна сказати, рятував, можна було на ньому перепочити.
Став у нагоді.
От, бо ну, нічого не було. Я пам'ятаю, там навіть жінка з академмістечка привезла борщ, і там для хлопців ну, по ложці дісталося того ну, борщу. Потім уже поступово-поступово все краще і краще з забезпеченістю ставало.
У тебе позивний «Борщ».
Так.
Чому? Чому саме такий?
Я згадав, що я з Борщагівки. Так як позивний Борщагівка, в принципі, довгий, то там у нас був математик, то він назвав мене борщем, і з тих пір я борщ.
А який момент запам'ятався найсильніше ось з того, з початку всього того?
Ми були як одним цілим організмом, якесь побратимство відчувалося. Ну, от, таке відчуття навіть було під час Революції Гідності, ну, що ти якби одне ціле з усіма, щось робиш, якусь гарну справу.
Ти одружений?
Отак, одружився в грудні місяці.
Вітаю. <laughs> Неочікувано. Де ви познайомились?
Познайомилися 5 років назад. Вона працювала в Міністерстві юстиції, а так як я працював на телеканалі «Рада», то познайомилися на спільних заходах. І ми дружили. Потім, коли почалась війна, більш почали тісно спілкуватися, і промайнула якась іскра, і захотіли бути разом.
На перше побачення він біг через дорогу до мене, я його чекала. Отак от руки, Анюта, кричить і біжить мені назустріч. Ніколи не забуду.
А він тоді розповідав взагалі, що відбувалося от під Києвом, на Київщині?
Він мене береже в цьому плані, він страшних речей чомусь не розповідає, а я постійно допитую. Він просто казав, там максимум неподалік від мене прилетіло. Не хоче травмувати, не хоче засмучувати, береже, оберігає від такої негативної інформації, знає, що я чутлива, що я можу розплакатись на рівному місці.
Трошки от пояснення, да? Чому для ЗСУ треба машини з великою прохідністю? От вам наглядний приклад.
Коли ви на схід вже вирушили?
В жовтні місяці.
Куди саме?
У Донецька область ми, тобто, одразу потрапили в бойові дії. То ми приїхали, були на голій землі. Там я ніколи не думав, що там буду грітися від вогника сигарет. От. Спали там в калюжах, ну і це все під обстрілами. Ти до них звикаєш і якось реагуєш нормально до всього цього. От. Навіть якщо воно поруч там десь вибухає. У найближчий, наприклад, от спостережний пункт, де я ніс службу, до орків 400 метрів. Ну і ми якби до них в гості повзали. От, Ну і було чути, що вони там роблять. В принципі, і видно було.
Які думки, коли ти бачиш ворога так близько?
Які думки, ну, що треба знищувати ворога.
Він досить зайнятий на сході України. Справ у нього дуже багато. Ми стараємось підтримувати зв'язок якомога частіше. Він турбується, він пише, він надсилає квіти, подарунки. Тобто все рівно чудово в плані відносин. Але є ж такі дні, коли він проводить на позиціях, там, де не можна виходити на зв'язок. І по 2 дні ми іноді не спілкувалися. От 2 дні просто я не знаю, де він, що він, і так.
Коли ми виїжджаємо на СПшку, деякий шлях можна проїхати на автомобілі. От один із водіїв вирішив проїхатися не по колії, да, а проїхатися по полю. От я сиджу поруч з ним і бачу, як несеться до мене от така от міна протитанкова. І я навіть слова не вспів, ну, там, сказати, як вона пройшла біля правого колеса машини. Ну, на щастя, не взірвалася. Ну, потім я взірвався. Взірвався на водія, що не треба було їхати по полю, от і все.
На початку грудня мене перевели до нього в взвод. Ти класна людина. Чесний, відповідальний, як командир справедливий. Ну, а як людина, ну, класний. Ну. І виявилось, що ми в сусідніх домах живемо на Борщагівці. В сусідніх школах вчилися. Це якраз в бліндажі тоді сиділи, спілкувалися, виявились спільні знайомі. Він казав, що він планує одружуватись, чекав цього, з нетерпінням чекав.
Чи була пропозиція? І як взагалі це відбулося?
Я не очікувала, мабуть, супер чогось, якоїсь пропозиції, оскільки ті обставини, в яких він опинився, вони не передбачають якоїсь підготовки, якоїсь там супер, супер гарної сцени.
Якось ми вирішили вдвох, що треба зв'язати життя. От, і як такової там пропозиції на коліні, там, з квітами десь там в Парижі не було.
Ми підлаштували це все, що я приїду з Будапешту, а він приїде зі Сходу, ми одружимося і станемо чоловіком і дружиною.
Та ранок 18 грудня ледь не став фатальним для пари і ледь не звів усі їхні плани на нівець. За 4 дні до одруження, коли Максим із побратимами вирушив на бойове завдання на самісінький нуль, поруч із ним розірвався ворожий снаряд.
Це якраз були там позиції орків, і нас мали поміняти зранку, але не міняли. І так як дуже там працюють радіоелектронна боротьба ворога, глушить радіостанцію, я вирішив вийти з цього укриття і викликати по радіостанції оперативного чергового. І от викликав. Це буквально там за 30-40 секунд вони якось вирахували і прилетіло.
То він впав в бліндаж, потім ми його затягнули, зробили первинний огляд, перевірили, чи немає, поранень. На щастя, не було більше нічого, але при огляді побачили, що в нього побитий бронежилет, побиті магазини, які були на бронежилеті. Там два осколка було, які один осколок чітко йшов в праву легеню, а інший осколок чітко йшов в область шлунку. Десь, шлунок, печінка десь туди. Тобто все було по корпусу. І я не знаю, чи ми б змогли його врятувати потім.
А ти пам'ятаєш, як прийшов до тями?
Хлопці кажуть, що це чудо було, бо буває, люди і далі стоять від мін прильотів, і в інші ситуації трапляються. А тут, так, повезло, коротше.
А побратими тоді злякалися, коли це сталося?
Вибухова хвиля їм також залетіла туди, в бліндаж. Ну, звісно, вони перелякалися. Бо тут 30 секунд я вийшов і одразу прильот.
В перший момент не було ні страху, нічого. Ми з побратимом вдвох підбігли, затягнули Максима в бліндаж, зняли з нього екіпірування, обдивились його. А потім, коли вже зрозуміло, що все нормально, от тоді вже адреналін почав трошки відходити, тоді вже появився трошки мандраж. З'явилося розуміння того, що пару метрів і не було б і бліндажа, і нас би не було.
А що вони казали вам потім, коли ви отямилися?
Ну, щось, мабуть, щось нецензурне було.
Це була контузія, і досить таки не слабенька контузія, бо снаряд біля нього розірвався досить близько. Ну, блін, тут неможливо сказати. В іншій ситуації, я не знаю, якби хтось другий міг би вижити. На щастя, буквально через 10 хвилин прийшла заміна. Хоча продовжувався обстріл, ми прийняли рішення виходити, так як нести його було б дуже тяжко, а поки він ще був на адреналіні, був шанс, що він зможе пройти якусь певну відстань. І так і сталося. Хлопець сильний, дійшов до самої машини без проблем.
В голові свистить і на ліве вухо не чув. Було дуже страшно потім виходити з бліндажа цього. Ну, набрався сил, І звідкись з'явився адреналін, і, в принципі, там 1,5-2 кілометри до евакуації я, можна сказати, ну, дійшов нормально. От, а потім вже мене знову почало водити в різні сторони. І емоційність. От, я плакав, реально. Коротше, їхав в машині, плакав. От.
Третій день йшов, як ми не спілкувались через те, що він був на позиціях. Він не міг вийти на зв'язок. Я почала хвилюватися. Потім мені відписав: все добре, це перше речення. А потім так і сказав: от біля мене декількох метрів прилетіла міна, він був живий, і це головне. І він сам пише, він може мені про це сказати. Тобто все буде добре, спокійно, Аня, ти все витерпиш. І я це сприйняла не дуже важко, як належне. Постаралася себе тримати в руках.
Його побратими назвали тоді це дивом, що він залишився живим після того, що сталося. Ви теж так вважаєте?
Ну, це дійсно диво. Він не поранений, він не пошкоджений. Бронежилет повністю зіпсований, а він цілий. І це диво. Він живий, і це диво.
Я ж кажу, родився в бронежилеті. Ну, це ще до весілля, це взагалі це не вкладається в голові, як таке, ну, напевно, я ж кажу, більше всього, що це йому і допомогло. Це доля. Те, що тобі дано, те має бути.
Якою була та зустріч у грудні, коли він приїхав?
Довгоочікуваною. Як кожна наша зустріч з ним. Ми чекали того, що ми розпишемося цієї дати. Ми чекали десь більше, ніж 1,5 місяці з моменту нашої попередньої зустрічі. Ми одружилися 22-го. Саме так, як я мріяла, він знав, що це моя мрія, я Анна, я хотіла на Анни одружитися. І він от надав перевагу там моїй мрії, ніж своєму здоров'ю. Лише потім він почав лікування.
І я зробив все, щоб цю її мрію втілити. Ну і так і сталося.
Я була дуже-дуже рада, бо я відчувала, що це моя людина. Я знала, що я хочу бути тільки з ним, знала, що все життя хочу з ним провести. І дуже сильне почуття кохання, прив'язаності до людини, відчуття вдячності.
Про що ти мрієш?
Зараз ну, мрію тільки про перемогу і все. Це єдина мрія. Ну, сім'ю і дітей. Ну, сім'я вже, в принципі, є, діти. Хочеться дітей, але їх вже як привести в мирний світ.
І що далі?
Далі повернення назад. Ну, туди, звідки я приїхав. Ну, поки наш батальйон там виконує бойові завдання, і ми будемо там.
Ти одружився під час війни.
І це щось хороше, що є, що дала тобі війна. Чи є щось ще хороше у війні, що ти побачив за цей час?
Побратимство, от, що багато є побратимів. От, ти знаєш, що вони тебе там підтримують, що можеш звернутися за допомогою, що можеш покластися на хлопців, з якими служиш.
Ви знаєте його вже 5 років. На вашу думку, його війна змінила?
Так, дуже змінило.
Як?
Він став дорослішим, він менше жартує, він має набагато серйозніші плани і амбіції. Це людина, яка виросла, мабуть, яка побачила інший світ, що світ може бути іншим. І це міняє його, це змінило його. І не тільки його, це всіх міняє. Він побачив те, що нормальна людина, особливо в молодому віці, ні в якому віці не має бачити і не має переживати. А він пережив. Неможливо от залишитися осторонь.
Ми всі розуміємо, якщо ми там віддамо якийсь клаптик землі, то вони прийдуть за ще одним, ще одним, ще одним. Тому мотивація – це знищити максимально ворога не тільки на своїй території, а й на його території, щоб більше ніколи він не зміг прийти до нас. Ну, тому моє враження, що якщо ми вийдемо, а ми вийдемо, да, на кордони 91-го року, що на цьому, ну, зупинятися не треба, бо ну, обстріли, вони не будуть припинятися. Я, ну, хотів би, щоб ми дійшли далеко.
Куди?
Ну, як мінімум до центру прийняття рішень в Росії. Україна рухається, не стоїть там на місці, ми справляємось, в принципі, з усім. Да? Там люди адаптуються к різним умовам, там, без електрики, да? Там, жити без благ цивілізації. В принципі, ну, це нас якби не засмучуємо, бо ми всі розуміємо, ну, що для чого ми це все робимо і що це обов'язково все налагодиться і ми там переможемо через деякий час. Більше стає українськості. Це відбувається становлення української нації. От, і далі, ну, на нашу країну, я думаю, що чекає велике майбутнє. Ну, от, саме от після війни.
Ми це переживемо, кохання переможе в будь-якому разі. Я дочекаюся з ним закінчення цієї війни, і всі українці дочекаються. І все стане на свої місця, просто ми мусимо це пережити, і я живу з надією на те, що кінець все рівно буде, і світло прийде в будь-якому разі.
Максим просить не називати його героєм. Каже, він просто виконує свою роботу. Хлопець мріє про велику родину, спільні подорожі та власну справу. Але це все потім, коли війна закінчиться і Україна поверне усі свої території, загарбані ворогом. Це був проект «Герої» про тих, хто готовий покласти своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемось уже незабаром. Буде новий день і нові історії. І так, до перемоги.